Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Що, друзі, я вже думаю, що я вас просто в хлам дістав цією темою, але, ну, вибачте, вона ж не припиняється, тому ми змушені про неї говорити. Так, ми знову будемо говорити про великий зехапок, про атомне крадівництво, про велике ботанівництво, як хочете його назвіть. Але по факту ми маємо ситуацію, коли нинішній діючий президент України напряму тепер, уже точно можна про це говорити, з пруфами, і ми зараз це зробимо, хоче, щоб Верховна Рада проголосувала за схему, яка дозволить прикарманить десятки, сотні мільярдів гривень чи десятки мільярдів доларів на добудові енергоблоків номер 3 і 4 Хмельницької АЕС. Отже, в чому справа? Справа в тому, що буквально вівторок, 11 лютого, на порядку денному першим питанням Верховної Ради стоїть питання голосування дозволу на викуп у Болгарії двох недобудованих російських реакторів для того, щоб їх потім, значить, встановити Хмельницьку АЕС Нетішині. От, мало того, вже відповідні структури замовили, скажімо, переоцінку цього процесу, тому що попередня була десятирічної давнини. Цікаво, звідки бралися цифри і питання про те, що можна все це добудовувати, якщо не було свіжої оцінки. Ну, але кого це цікавить? Це ж Галущенко, Котін і їх, згідно інформації з відкритих джерел, куратор Тимур Міндіч, особистий друг Зеленського і бізнес-партнер по кварталу 95. Так от, просто щоб ви розуміли, друзі, по суті, ми вже багато разів про це розказували, суть схеми вкрай проста. Ми купуємо недобудовані типа російські реактори, які потім становляться Хмельницьку, і потім, как би, довго, нудно їх строїмо, потім отримуємо величезну маржу на бетоні, на йоршиках за 1500 гривень в туалети, в вагончики для тих, хто буде будувати. Я не жартую, це вже реальні якби цифри з Прозоро, якщо що, це не якісь видумки. От. Ну і все. І от таким чином ми отримуємо прекрасну схему, на якій знову Офіс президента рубає кеш. Такий самий, яким було велике будівництво на асфальті перед війною. Власне, давайте я одразу зазначу важливий момент. Я є величезним, гігантським прихильником розвитку нашої атомної індустрії. Я вважаю, що нам треба будувати нові АЕС, треба будувати нові реактори. Чим більше у нас енергії, тим краще. На жаль, широкомасштабне вторгнення російських тварей зробило Україну енергодефіцитною державою, в першу чергу через те, що ми втратили потужності Запорізької АЕС. Нагадаю, там це найбільша АЕС була в Європі, 6 реакторів, зараз всі заглушені. І навіть якщо ЗАЕС буде повернута Україні, після того, як Не перестало існувати Каховське водосховище. На жаль, там при найкращому розвитку подій можна буде запустити хіба тільки дві штуки. Це не мої оцінки, це оцінки, наприклад, Ольги Кошарної, там, Олександра Харченка і інших провідних експертів енергетичної галузі. От. Тому, да, давайте ми, на жаль, ми маємо сумну реальність, дійсно, що Україна енергодефіцитна країна, тим більше, що рашисти нам 3 роки вже виносять енергетику, б'ють ТЕЦ, б'ють ГЕС, б'ють магістральні підстанції. Ну, тобто, я думаю, це ні для кого вже секретом нема, окрім секти долбодятлов, які досі вважають, що ми всю електроенергію передаємо за кордон і майнім крипту. Угу. От, ну, да менше з тим. Це просто для розуміння, що я двома руками за розвиток АЕС, але далі починаються нюанси. І, власне, те, як нинішня влада, особисто Зеленський, хоче це добудувати, говорить про те, що це мова йде не про добудову, не про те, щоб дійсно зробити якийсь важливий проект, хай там навіть на період, коли тебе вже і забудуть. Ні, це мова йде знову ж таки про класичний розпіл бабла і трендьож в стилі мільйон дерев'їв, розумієте? Ну, а тепер давайте про пруфи. Отже, на днях відбувся черговий огидний акт брехні. Причому, бачите, наскільки у них слина капає офісно-президентських на цей проект, що вони вже готові брехати в усьому і завжди. Пам'ятаєте попередній скандал, коли в грудні місяці Галущенко брехав про те, що і через це, до речі, через його брехню викриту цей законопроект тоді в грудні не вдалося протягти через Верховну Раду. Адже тоді вони і його піараси, як каже Юрій Ніколов, брехали про те, що, мовляв, нібито гроші на добудову Хмельницької АЕС дадуть європейці і американці, які, звісно, ніяких грошей давати на це не збираються, тому що з какого хрена вони це мають робити. От. <clears throat> І тоді Галущенко був спійманий особисто на брехні пані послом Європейського Союзу в Україні, пані Матерновою. От, і коли цього просто забрехавшогося такого, знаєте, плутішку спіймали на цій брехні у Верховній Раді вже на початку 25-го року під час засідань, то він не знайшов нічого кращого, як назвати пані Матернову дрібним клерком. Я думаю, пам'ятаєте цей скандал в Раді. Ну, так от, все продовжується, друзі. Тепер збрехав уже особисто Зеленський. Це просто, щоб ми розуміли рівень ставок, які ростуть. Отже, на днях Зеленський в відосику не знайшов час можливості прокоментувати напади на військовослужбовців ТЦК, бомби в ТЦК. Він не знайшов можливості нагадати громадянам, що там військовослужбовці ТЦК такі самі військовослужбовці, як всі інші. Ні-ні. Про це, звичайно, ніхто говорити не буде. От, але зате він знайшов час особисто звернутися до депутатів з вимогою проголосувати за от цю оборудку. І що він сказав? Він сказав, що, виявляється, нібито керівник МАГАТЕ Гроссі, який, як ви пам'ятаєте, напевно, зараз перебуває в Україні з інспекційною повісткою. Чекаємо наступного масового удару по нашим енергетиці після приїзду цих діятелів, але менше з тим, нібито і Гроссі підтримав добудову цих реакторів.
Ви знаєте, настільки це була тупорила брехня, що буквально на наступний день Гроссі випускає заяву, що ні МАГАТЕ, ні Гроссі, ну, по-перше, це, в принципі, зовсім інша організація, вона не може виступати за чи проти. Це історія про дотримання правил ядерної безпеки. Про що він не сказав, що ніколи в житті ні МАГАТЕ, ні Гроссі не говорили про те, що вони підтримують добудову Хмельницької АЕС. Мова йшла про те, що це виключно суверенне рішення України. І МАГАТЕ в цьому всьому цікавить тільки одне – ядерна безпека при добудові, якщо вона відбудеться, цих реакторів. Ну, ще він додав, що, мовляв, ну і цікаво буде подивитись, в принципі, це вперше така історія, коли, умовно кажучи, проект, який простояв понад 30 років законсервованим, збирається відбудовувати ще й за рахунок беушного недобудованого реактору. Мовляв, це дуже такий квест цікавий, буде цікаво на це подивитись збоку. Оце реальна заява Гроссі. Відповідно, Володимир Олександрович Зеленський збрехав. Збрехав і зманіпулював. Ну, це, в принципі, його сутність друга, тому нічого нового в цьому нема. Але сам факт. Ви бачите, як їм хочеться це все протягти, тому що вони розуміють, що це схема навіть ще крутіша за крадіжки на зброї. Тому що там це одноразові речі, умовно кажучи. А тут можна багато років, навіть якщо Зеленський перестане перебувати при владі, продовжувати стріч бабло. Та і зараз можна настріч величезні суми такі, що вистачить і на те, щоб вибори виграти, і на чорний день собі відкласти, як то кажуть. А тепер давайте ще, друзі, для того, щоб ви розуміли всю ступінь трендеця, який відбувається, про те, що ж саме, повторюся, хоче зараз пролобіювати Зеленський з Галущенком для викупу у болгар. Мова йде про російські, повторюся, виключно російські реактори, причому які були спроєктовані ще в 2000-х роках, коли болгари збиралися будувати АЕС, від якої вони відмовились, от, і не будуть її будувати. От, уж не знаю чому, це треба окремо дивитися, менше з тим, це зараз не має ніякого значення. Вони відмовились будувати, і ці блоки вже 10 років просто лежать на складі. Причому, зверніть увагу, я ще раз підкреслю, це далеко не найновіша розробка російська, тобто, умовно кажучи, навіть для деяких уже інших, от для угорців і так далі, у росіян набагато більш нові реактори спроєктовані, які краще зроблені. Але менше з тим, друзі. Отже, ці реактори беушні, які недобудовані, недомонтовані, лежать досі на складі Болгарії, вже, повторюся, понад 10 років. А тепер саме смачне, їх ціна. Спочатку, не так давно, болгарський парламент прийняв рішення про те, що не можна їх продати за меншу ціну, ніж вона була заплачена росіянам за їх побудову. Так от, попередня вартість, якщо от її тепер там рахувати з урахуванням всіх цін, тоді ще 10 років тому складала десь приблизно 600 мільйонів доларів.
Тим не менше, не так давно був проведений новий аудит. І тепер мова йде про те, що Україна має їх викупити не за 600 мільйонів доларів, а за 1,1 мільярда доларів. Ви спитаєте, ніхіра собі, тобто, умовно кажучи, просто взяли і накинули ще плюс половину фактично вартості? Так, друзі, якась аудиторська контора, ми не знаємо через що і як, але вирішила, що тепер воно коштує фактично вдвічі дорожче. Тобто, мало того, що ми збираємося, повторюсь, купувати російські беушні реактори, так ще й заплатити за них, виявляється, за останній рік тепер треба вдвічі більше. Як вам таке, а? І якби згідно болгарських же законів, виходить, що оці 600 мільйонів доларів цієї вартості вони мають потім обов'язково потрапити до болгарського бюджету. А от що таке решта вартості, це велике питання. І уж вибачте мій цинізм, але чомусь я думаю, що отут-то і закладені корупційна маржа, тут-то і закладені відповідні прекрасні речі, які так цікавлять банду Галущенка-Котіна і їх особисто тепер шефа. Уже я не буду казати слово Тимур Міндіч, тому що Тимур Міндіч – це всього лиш аватар Володимира Зеленського, який публічно вписався за цю схему, вперше, до речі, і публічно заявив про те, що він хоче, щоб ця схема працювала. Чому? Ну, я вам розказував у вівторковому відео цю логіку ЗХПК. Тобто він розуміє, що часу мало, треба і на вибори встигнути наскердувати, і на чорний день. Тому вот эти все, знаєте, телодвижения на тему ай-яй-яй, ой-ой-ой, когда же давайте ми как-то по закончику все це проведемо, вони вже не працюють. Їм треба зараз швидко і миттєво, інакше потім часу не буде. Тому, як бачите, всі ці танцювання закінчилися і пішла в ход уже пряма історія. Зеленський прямо вимагає з брехнею, з маніпуляціями, але прямо вимагає, щоб йому дали можливість освоїти ці сотні мільярдів гривень прямо зараз, найближчі кілька місяців. Бо гроші потрібні тут і зараз. От така дуже цікава історія. Я вже мовчу про те, от давайте просто так от прикинемо, з точки зору навіть от окей, от вони там кричать про енергонезалежність, що нам треба електроенергія. Дивіться, друзі, мінімальний строк добудови, навіть того, що з урахуванням того, що там добудовано Хмельницький АЕС, складає десь 5-7 років. Мінімальний. Плюс ми ж говоримо про чи не найскладніше будівництво на світі, яким є будівництво атомної електростанції, де будь-яка помилка коштує потім Фукусіми чи, не дай Бог, Чорнобиля другого, чи там Three Mile Island, який була там в Америці. Відповідно, навіть якщо все буде ідеально, навіть якщо російський цей непотріб прийде сюди і нормально стане. Я, до речі, нагадаю, що американцям зараз Галущенка з Зеленським намагаються закрити рот тим, що вони кричать: ну ми туди будемо тільки американське, вестінгаузовське купувати паливо. Ну, це теж, до речі, ще окрема історія, наскільки довго переводити його з російського палива, цей реактор. Так от, за оцінками нормальних експертів, мінімальний строк введення в дію цієї АЕС, це за умови, якщо все буде йти ідеально, прям от ніяких проблем, все чотенько, прям Комар носа, що називається, не підточить, мова йде мінімум про 7-8 років, а взагалі реально 8-10 років. І взагалі-то, як показує практика, 10 років – це реальний термін введення в дію атомних електростанцій. Бо мінімальні спроби там якось подшибуршить з якістю, ви розумієте, чим закінчиться. Це тема, над якою не можна жартувати. Тим більше в Україні, країна, яка пережила найбільшу в світі і найстрашнішу ядерну катастрофу. От, відповідно, навіть з точки зору от просто енергонезалежності і так далі, ми розуміємо, що Володимир Зеленський, да навіть якщо він на другий термін буде переобраний, уже не матиме шансу, ну якщо у нас тут, звісно, він не стане каким-то там мумба-юмба царем і так далі, він не матиме шансу досидіти до того моменту, коли АЕС введуть в справу. Тобто, який взагалі мова про яку енергонезалежність може йти зараз, коли у нас проблема з електроенергією, з нею недостачею, а це проект на десятиріччя наперед. Ну це ж маразм, правда? Далі, чи треба добудовувати АЕС? Може і треба, але скажіть, будь ласка, в момент, коли у нас ледь-ледь тримається фронт, коли для нас конче необхідно робити ракети, дрони, платити зарплату людям і так далі і тому подібне, нам дійсно потрібно викласти мільярди доларів на те, щоб добудувати те, що дасть ефект дуже-дуже нескоро. Який в цьому смисл, поясніть мені, будь ласка, з точки зору економіки війни. І найголовніше, друзі, я про корупцію, я думаю, повторювати не потрібно, я повторюсь, йоршики за 1500 гривень, це вже реальність. Ви собі уявляєте, да, скільки ті народні умільці намоють на бетончики, да? Я думаю, як красти на будівництві, це ще зручніше, ніж красти на дорогах, насправді. А як Володимир Олександрович і його колеги вміють красти на дорогах, ми пам'ятаємо по, наприклад, результатам за 2021 рік, коли понад 100 мільярдів гривень було витрачено на всю цю срань і переплачено за всі ці послуги. Натомість ще в січні 2022 року Володимир Зеленський і його фракція відмовлялись виділяти додаткові нещасні 50 мільярдів на армію. Це менше, ніж за місяць до початку широкомасштабного вторгнення. Ми ж це пам'ятаємо, правда, Володимир Олександрович? Це так, <laughs> оживити в пам'яті, якщо хтось раптом забув всю цю історію, да? Тому, якщо у когось є сумніви в тому, як саме буде вестись будівництво, хто буде на цьому заробляти і як легко на бетоні відмити бабло, ну, друзі, мені здається, ви тоді трошки не в тій країні, може, живете і не розумієте, що тут відбувається. А я, з вашого дозволу, дозволю собі останній ще аргумент геополітичного характеру. Ще раз, друзі, ми єдина, до речі, от зверніть увагу, жодна країна в світі не додумалася запропонувати болгарам викупити ці реактори. По-перше, тому що вони не нові, по-друге, тому що вони проєктувалися під те, що вже не буде. А по-третє, друзі, от дивіться, навіть той самий Зеленський, який бігає досі по всіх усюдах, розказує, як треба на всіх накладати санкції, не купувати нічого російського, не використовувати російське паливо, ту-ту-ту-ту-ту. Все правильно. До речі, зверніть увагу, проти російської атомки фактично немає жодних поки що ще ніяких санкцій. Ну, що то там банків є певних і так далі. І хоча ми, до речі, постійно закликаємо, що пора, пора, теж треба по Росії вдарити. І в цей момент Україна бере і збирається витратити, повторюся, тільки на викуп вдвічі більшою ціною, буквально, яка виросла за останній рік, тобто за 1 майже і 2 мільярда доларів, недобудовані російські реактори. Скажіть мені, будь ласка, наскільки це підтримує нашу санкційну позицію? Особливо в момент там Трамп, там от эта вся історія, про яку ми постійно говоримо, що у них там свої розклади. І в цей момент Володимир Олександрович демонструє такий цинізм, який просто говорить про те, що це люди, яким не можна вірити. Тобто весь їх чос про там демократію, свободу, це все чос, тому що коли мова доходить до великих грошей, вони здатні піти і купити, повторюся, <laughs> беушні російські реактори. І, як то кажуть, ничтоже сумняшися, на наступний день, я не сумніваюся, Володимир Олександрович побіжить, от уявімо собі, що 11 числа Верховна Рада проголосує за це лайно, а вона може з великою долею вірогідності, бо Володимир Олександрович очень хочеться і очень надо. От. А буквально 12 чи там 13 числа Володимир Олександрович вийде в Мюнхені на безпекову конференцію, де буде Кіт Келлог, може навіть Джей Ді Венс, а може навіть і сам Трамп, і почне теж там лапшать про свободу, демократію, ля-ля-ля, мир і все таке. І люди, які там будуть сидіти і слухати, які прекрасно розуміють те, про що я вам кажу, вони розуміють набагато більше насправді, але ну от те, що я вам зараз пояснюю. І вони, от як ви думаєте, наскільки вони серйозно будуть сприймати слова Володимира Олександровича? Наскільки вони будуть довіряти цим словам? Наскільки у них буде зростати бажання допомагати Україні і всерйоз сприймати наші всі там, типа, прагнення і так далі? Розумієте, от такими от оборудками, які робить особисто, підкреслюю, Зеленський зі своїми людьми, бо після його, повторюся, вписування напряму ми будемо називати речі своїми іменами. Так от, от саме такі речі насправді зводять цю нашу боротьбу і всі 3 роки широкомасштабного вторгнення і героїчної боротьби українського народу, кращої частини українського народу, яка в силах оборони проти цих мразій, вони зводять їх на нівець. Тому що жадібність маленького дрібного ларьочника, це я і про нього, і про його помічника Єрмака, завжди насправді і є головною визначальною сутністю цієї людини. Бо правда життя, правда дій, правда намірів, вона не в словах, вона не в цьому трьопі, який щоденно видається цією людиною і медійним, знаєте, цими гівняними помийками, які розносять її трендіння. Правда життя от в цьому, друзі, от в таких от речах. І якщо ви думаєте, що ті ж американці цього не бачать, якщо ви думаєте, що вони, коли кожного разу ви собі кажете, який був плохой Байден, який нехороший Трамп, і що хто-то, дивіться, у них у кожного купа своїх недоліків, у них там свої проблеми і так далі. Але просто розумійте, що це люди, які не живуть в Україні, вони не українці, і Україна їм не рідна. Зате вони прекрасно бачать оце. І коли вони роблять якісь висновки і дії, то вони їх виходять в своїх рішеннях от саме з цього знання і з того, що вони бачать. Бачать оцю людину і цю зграйку жадібних уродців, які навколо нього плелися, які намагаються красивими словами постійно забивати своє бажання просто вкрасти.
Ну бо, вибачте, я нічим іншим, от нічим іншим, окрім всю цю історію з великим атомним крадівництвом, пояснити не можу. Це питання не про бажання зробити Україні добре. Я вам пояснив, чому, здається, достатньо аргументовано. Це бажання про те, просто от прямо зараз отримати великі кошти, поки є ще хоч мінімальна можливість хоч щось зістригти з цієї нещасної країни, яка стікає кров'ю, людьми, грошима, часом, власне, якого у нас нема. Нема. І суверенітетом, який витікає, не в останню чергу через те, наскільки не співпадають слова Володимира Зеленського з його реальними діями, особливо реальними діями всередині країни. Бо я ще раз підкреслюю, друзі, те, про що ми тут з вами можемо тільки здогадуватись чи дискутувати, для будь-якого західного політика є відкритим абсолютно отаким от листом паперу, на якому все написано. Я нагадаю, що Болгарія – це член ЄС і НАТО. Відповідно, от ці всі оборудочки, про які ми зараз говоримо, вони для них абсолютно очевидні. І я ще раз просто закінчу риторичним питанням. То як же ж ми хочемо, щоб до нас ставилися, тим більше, що, на жаль, Володимиру Зеленському вдалося найгірше зробити так, щоб тепер слово «Україна» завжди майже дорівнювало слово «Зеленський». І це найжахливіше, що сталося за ці, на жаль, 3 роки. Тому що допоки світ буде думати, що ми і є Зеленський, ну я боюся, що у України жодного шансу на нормальне закінчення цієї війни. Якщо у когось є сумніви, покопайтесь в цій темі атомного кидалова. По-іншому і не назвеш. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком. Нагадую, що триває наш збір на курс оптоволокна для нашого центру підготовки операторів БПЛА «Крук». Попрошу вас, будь ласка, підтримати їх. Там зовсім невеликий збір. Розумію, що це не так там круто одразу, як там машина, на яка поїде на фронт, чи РЕБ, чи дрон, але це дуже потрібні речі, друзі. Нам потрібно вкладатися в навчання наших пілотів, друзі, бо це наше майбутнє. З Зеленським, без Зеленського, не має значення. Сили оборони – це наша єдина гарантія, і ніхто, окрім нас, в це не вкладеться. Тому попрошу вас, друзі, трошечки піднапружитись, щоб ми закрили цей збір. І не забудьте підписатися на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.